Привіт, космічні кадети! Готові до пригод? Пристебніться, бо ми пірнаємо з головою в таємниці Всесвіту, чорні діри, інопланетяни, а може навіть вищі сили. Це буде шалена поїздка. Чорні діри – це як космічні головоломки, і ми спробуємо їх розгадати. Ми дослідимо дивний світ інопланетян і подивимося, чи можуть вони тусуватися біля цих космічних монстрів. І хто знає, можливо, ми навіть знайдемо підказки про сили, які створили наш Всесвіт. Тож приготуйтеся досліджувати космос, розмірковувати про існування позаземного життя і, можливо, навіть ставити під сумнів саму тканину реальності. Поїхали! Ви готові? Сподіваюся, що так, тому що ми збираємося вирушити на пошуки знань, які приведуть нас до самого краю Всесвіту і за його межі. Поїхали! Уявіть собі гігантський пилосос у космосі, який всмоктує все на своєму шляху, навіть світло. Це чорна діра. Чорні діри – це одні з найзагадковіших і найпотужніших об'єктів у Всесвіті. Вони мають настільки сильну гравітацію, що навіть світло не може вирватися з їхнього тяжіння. Але як вони утворюються і що робить їх такими унікальними? Ці загадкові об'єкти – одні з найбільш екстремальних і захопливих речей у Всесвіті. Вони можуть бути різних розмірів, від малих, як атом, до гігантських, які в мільйони разів більші за наше Сонце. Але незалежно від їхнього розміру, всі чорні діри мають одну спільну рису – неймовірну силу тяжіння. Чорні діри утворюються, коли масивні зірки вмирають і колапсують самі в себе. Коли зірка вичерпує своє паливо, її ядро стискається під власною вагою, створюючи неймовірно щільний об'єкт. Цей процес настільки потужний, що він може створити чорну діру, яка поглинає все навколо себе. Гравітація цих зірок, що згасли, настільки сильна, що ніщо, навіть світло, не може вирватися з їхнього тяжіння. Це означає, що чорні діри невидимі для нас, оскільки світло не може відбитися від них і повернутися до наших очей. Але ми можемо спостерігати їхній вплив на навколишні об'єкти. Ось вам і погана зачіска. Уявіть собі, що ви потрапили в чорну діру. Гравітація настільки сильна, що вона розтягне вас, як спагеті, в процесі, який називається спагеттифікація. Це не найприємніший спосіб провести день, чи не так? Чорні діри невидимі, але ми знаємо, що вони існують завдяки їхньому впливу на об'єкти навколо. Наприклад, ми можемо спостерігати, як зірки і газ обертаються навколо невидимого центру, що вказує на наявність чорної діри. Ці об'єкти можуть також випромінювати рентгенівські промені, коли матеріал падає в чорну діру і нагрівається до екстремальних температур. Як космічний вир, вони притягують до себе все, що підходить надто близько. Матеріал, що потрапляє в чорну діру, утворює акреційний диск, який обертається навколо неї з величезною швидкістю.
Цей диск може випромінювати яскраве світло, яке ми можемо спостерігати з Землі. Що ж станеться, якщо ви впадете в чорну діру? Ви перетнете так званий горизонт подій, точку, з якої немає повернення. Після цього ви будете невблаганно притягнуті до центру чорної діри, де гравітація настільки сильна, що час і простір стають викривлими. Скажімо так, це буде не дуже красиво. Ви будете розтягнуті і стиснуті одночасно, поки не досягнете сингулярності, точки, де гравітація стає нескінченою і закони фізики, як ми їх знаємо, перестають діяти. Але не хвилюйтеся, ми досліджуємо їх з безпечної відстані. Завдяки сучасним телескопам і космічним місіям ми можемо вивчати чорні діри і їхній вплив на Всесвіт, не наближаючись до них занадто близько. Це дозволяє нам розширювати наші знання про ці дивовижні об'єкти і їхню роль у космосі. А тепер поговоримо про інопланетян. Чи замислювалися ви коли-небудь, як інопланетяни можуть подорожувати через космос? Чи використовують вони ті ж технології, що й ми, чи, можливо, вони мають щось набагато більш просунуте? Деякі люди вірять, що інопланетяни можуть використовувати чорні діри як портали в інші частини Всесвіту. Це звучить як щось з наукової фантастики, але уявіть собі можливості. Чорні діри з їхньою неймовірною гравітаційною силою можуть бути ключем до міжгалактичних подорожей. Уявіть собі, проскочити крізь чорну діру і вискочити на іншому кінці галактики. Це було б як магічний портал, що дозволяє подорожувати на величезній відстані за мить. Але як це можливо? Чи є у нас якісь підказки? Хоча це крута ідея, немає жодних наукових доказів на її підтримку. Вчені досі намагаються зрозуміти природу чорних дір і їхній вплив на простір і час. Чорні діри залишаються однією з найбільших загадок космосу. Чорні діри – це неймовірно небезпечні місця, і навіть найрозвиненіша інопланетна цивілізація навряд чи пережила б подорож крізь них. Гравітаційні сили всередині чорної діри настільки потужні, що вони можуть розірвати будь-який об'єкт на шматки. Але, з іншого боку, Всесвіт – це велике і дивне місце. Ми знаємо так мало про нього, і кожен день приносить нові відкриття. Можливо, існують технології, про які ми навіть не можемо мріяти. Ми не можемо нічого виключати. Хто знає, які секрети ховаються в глибинах космосу? Можливо, інопланетяни вже знайшли спосіб використовувати чорні діри для подорожей. Можливо, десь існують інопланетяни, які з'ясували, як використовувати силу чорних дір. Хто знає? Можливості безмежні. Уявіть собі цивілізацію, яка може подорожувати через галактики за допомогою чорних дір. Це було б неймовірно. Можливо, інопланетяни використовують чорні діри як космічні скорочення. Це дозволило б їм подорожувати на величезній відстані за дуже короткий час. Це було б як мати космічну магістраль, що з'єднує різні частини Всесвіту. А може, вони просто люблять спостерігати за ними з безпечної відстані, як і ми. Чорні діри можуть бути настільки ж захоплюючими для інопланетян, як і для нас. Вони можуть бути об'єктом досліджень і захоплення, таємницею, яку вони намагаються розгадати.
Чорні діри настільки дивні та потужні, що змушують нас замислитися, як взагалі щось подібне могло з'явитися. Вони є одними з найбільш загадкових і незрозумілих об'єктів у Всесвіті. Їхня гравітаційна сила настільки велика, що навіть світло не може втекти з їхнього полону. Деякі люди вірять, що існування чорних дір вказує на вищу силу, щось поза нашим розумінням. Вони бачать у цьому доказ існування божественного задуму або вищого інтелекту, який створив такі складні і дивовижні явища. Зрештою, Всесвіт – це досить дивовижне місце. Він сповнений неймовірних явищ, які ми тільки починаємо розуміти. Від величезних галактик до крихітних частинок, кожен аспект Всесвіту викликає захоплення і подив. Він сповнений чудес і таємниць, від найдрібніших субатомних частинок до найбільших галактик. Кожен новий відкритий факт про Всесвіт відкриває ще більше питань і загадок. Чи можливо, що все це було створено силою більшою за нас самих? Чи може існувати якась вища сила, яка керує всім цим? Це питання, яке хвилює людство з давніх часів. Немає наукового способу довести або спростувати існування вищої сили. Наука може пояснити багато явищ, але вона не може дати відповіді на всі питання. Іноді ми просто повинні прийняти, що деякі речі залишаються за межами нашого розуміння. Це питання віри та особистих переконань. Кожен з нас має свої власні уявлення про те, що таке Всесвіт і яке наше місце в ньому. Деякі люди знаходять втіху в думці про вищу силу, інші ж вірять у силу науки і людського розуму. Але Всесвіт з усіма його чудесами безсумнівно змушує замислитися, чи не так? Кожен раз, коли ми дивимося на зоряне небо, ми відчуваємо себе частиною чогось більшого, чогось неймовірного і незбагненного. Можливо, чорні діри – це просто природна частина Всесвіту. Вони можуть бути результатом природних процесів, які ми ще не повністю розуміємо. Але це не робить їх менш захоплюючими або менш загадковими. А можливо, це знак того, що існує щось більше, щось поза нашим розумінням. А що думаєте ви? Чи вірите ви, що чорні діри можуть бути доказом існування вищої сили? Чи вважаєте їх просто частиною природного порядку речей? Незалежно від вашої відповіді, одне можна сказати напевно: чорні діри продовжують захоплювати і надихати нас, змушуючи замислитися про таємниці Всесвіту і наше місце в ньому. Отже, ось воно, чорні діри, інопланетяни та можливість існування вищої сили. Від цього голова може піти обертом. Всесвіт – це безмежне і загадкове місце, і ми тільки починаємо його розуміти. Але саме це робить його таким захопливим. Стільки всього ще належить пізнати та відкрити. Кожне нове відкриття наближає нас до розгадки таємниць космосу та нашого місця в ньому. Хто знає, які ще дива чекають на нас у неосяжних просторах космосу. Можливо, одного дня ми нарешті розгадаємо таємниці чорних дір, знайдемо докази існування інопланетного життя, або навіть зустрінемося віч-на-віч із силами, які створили сам Всесвіт. Всесвіт сповнений таємниць, і саме це робить його таким захопливим для дослідження.
Дякую, що приєдналися до мене в цій космічній пригоді. Сподіваюся, вам сподобалося досліджувати таємниці Всесвіту разом зі мною. Але розмова не повинна закінчуватися тут. Що ви думаєте про чорні діри інопланетян і можливість існування вищої сили? Діліться своїми думками та теоріями в коментарях нижче. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові космічні пригоди. У нас є цілий всесвіт для дослідження, і я не можу дочекатися, щоб поділитися ним з вами. До нової зустрічі і не забувайте дивитися вгору. Давайте досліджувати всесвіт разом. Діліться своїми думками, ставте запитання і ніколи не припиняйте вчитися.